Санкції.
Aggression down the road.
Російська практика проведення позачергових військових навчань підриває принципи прозорості та безпеки у регіоні. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг також у Вашингтоні сьогодні. Окреме занепокоєння викликає відчутне збільшення польотів російських ядерних бомбардувальників та військової авіації загалом над Європою. Це, каже Столтенберг, створює небезпеку для цивільної авіації. Росія не поважає угоди, нею ж підписані, порушуючи територіальну цілісність України, тренуючи сепаратистів та озброюючи їх. НАТО, зазначив Столтенберг, буде посилювати присутність на східних кордонах Альянсу, аби гарантувати безпеку союзникам, а також активніше співпрацюватиме з Україною.
It is in our interest as a transatlantic community to have neighbors that are stable and independent.
У наших інтересах як трансатлантичної спільноти мати сусідів, які стабільні та незалежні. Тому НАТО працює з Грузією, Молдовою та Україною, щоб допомогти їм з реформами та побудувати сильні інституції.
That is why NATO is working with Georgia, Moldova, and Ukraine to help them to carry out reforms and build strong institutions.
Ці нації не є буферними зонами, це незалежні суверенні країни.
These nations are not buffer zones.
Вони мають право обирати власний шлях.
They are independent, sovereign states.
Якщо наші сусіди будуть більш стабільними, ми будемо у більшій безпеці.